Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi Q7 кінця 2018 року з трьохлітровим дизельним двигуном, свіжопригнана з Німеччини, в дуже чудовому кольорі, по кузову без перебільшення в ідеальному стані. Забіжу наперед, кузов у нас не має жодного підкрасу, весь в рідній фарбі, без будь-яких зауважень. Дуже-дуже цікавий автомобіль. Зараз глянемо, що у нас там по салончику. Салончик теж у нас в ідеальному стані. Електросидіння, шкіряний салончик, двохзонний клімат, підігрів сидінь, панорамний дах. Ось так він виглядає позаду. Вставки з алькантари. Ззаді місця дуже багато. Ось так він виглядає у нас спереду. Розкішний преміальний автомобіль. Кватро, камера заднього виду, вмісткий просторий багажник. Ось так виглядає з іншої сторони. У нас є підсвіточки, водійська сторона. Автомобіль дуже-дуже збережений, акуратний. В такому стані кермо, в ідеальному. Ось маємо пробіг. Все виглядає чудово. По автомобілю немає ніяких зауважень. 18 диски. Пробіжимось по лакофарбовому покриттю. Так. 128, 120, 120, 121, 112, 119, 109, 109, 116, 116, 117, 108, 108 і дах 109. Зафіксуйте VIN-код. Все сервісне обслуговування на офіційному дилері Audi. Автомобіль дійсно без зауважень, практично в ідеальному стані. Ось таке нове надходження до нас. В їзді дуже комфортний автомобіль. Розхід дуже радує, як для такого автомобіля. Середній розхід біля 9 літр. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за номером телефону або шукайте на сайті AutoTradeCars.ua. Завтра буде новий день і нові автомобілі. Всім гарного вечора!